У Бучі копали рівно по нитці, як в книжці старій, де світ — це лінія, вода, як солдат. Іди, куди вкажуть, без пам'яті тиску, без сумніву імені. Проєкт був чистий, як бланк наказу, печатка замість розуму й ґрунту, та дощ не читав їхніх пояснень, він знав тільки імпульс, масу і мить. Бо світ — це не труба і не стрілка часу, не інфантильний плин вчора, завтра, сьогодні. Світ — це удари, інерція, фрактали людей і природи, складні, непокірні. Бюрократія вірила в лінійну геометрію та програла, бо вода пам'ятає більше. Колись акведуки питали долину, де впасти, щоб потім знову піднятись. Вони знали паузу, тиски накопичення й не плутали рух із прямою впертістю. А тут лише труба має йти, бо так у кошторисі, так у звіті. Але вода не пункт у таблиці, вона, як люди, шукає вихід. Бо світ — це не труба і не стрілка часу, не схема без серця й запасу. Світ — це імпульс, затримка, повернення, це пам'ять землі і тяжіння маси. Бюрократія міряла все лінійкою та втратила, бо не вміла чекати. Вони тисли формою, тисли законом, та не бачили тиску води під ногами, і кожен примус до правильно прямо коштував більше, ніж просто визнати. Світ не кориться, він взаємодіє. Тепер після дощу ми рахуємо ями, імена, помилки, мовчання бетони не тому, що не знали формула, тому, що не думали історією. І завтра, бо майбутнє — це не нова інструкція, інше мислення про рух, не як проштовхнути, а як дати пройти. Бо світ — це не труба й не лінія плану, не примус До так має бути світ, це імпульси, інерція, фрактали, де люди і природа одне полотно руху. Бюрократія програла не війну, вона програла розуміння. А вода, вона просто пішла своїм шляхом.
In Euclid's world, the eye is gone, everywhere and nowhere drawn. Flat horizon, silent rules, perfect lines for drafting tools. Easy maps, clean numbers stay, but living sight just slips away. On a sphere, the world is closed, every path returns imposed. To see it all, the eye must fly outside the shell, above the sky. A godlike view untouched by ground, no footsteps here, no breath, no sound. In hyperbolic open space, lines diverge from where I face. The eye is here, not far, not high. The world bends softly as I try. The farther things drift out of sight, the more they curve into the night. Oh.